Вітаю вас! Я вам хочу розповісти про два кидка. Ну, ви час від часу дуже любите зі мною посперечатись відносно того, що в нас от бізнес такий беззлочинний, а в Європі, на Заході. Так я вам розповім зараз два випадки. Перший випадок. Коли наш бізнесмен кинув нерезидента. І навпаки, коли нерезидент кинув нашого. Добре? Добре. Але розповім виключно для членів клуба економічної мудрості. Чому? Ну, по-перше, це реальна економіка. А по-друге, все-таки я буду конкретно розповідати про події. А це інсайд з інсайда. Уж ви точно про це не знаєте. Тому тільки для членів клубу. Якщо ви не член клуба, кнопочка є спонсорство. Ставайте членами клубу і будете знати. Тим паче розповім все. Навіть назву конкретно, хто кого кидав. Зрозуміли? Отак. Так що, вітаю членів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.